Здоровенькі були. Я казав, що в минулому відео, що ми гусей відокремили від нашої гусочки. Ну, хай вийдуть, вони галасливі. Йдемо подивимося тепер гніздо. Тут, де вони були, тут був покладок. А, покладок ода, я думаю, що вони щось запорпали. Чи тут нема нічого з яйця? Ні, яйця нема. Не знеслися. Вони не знеслися, але бачимо, що інтенсивно їдять землю. Бракує їм, напевно, вітамінів якихось ще, крім того, що вони їдять. Випустимо їх зараз трошки на пасовисько, хай вони собі підуть побігають. Нашу гусочку, ту, що я вам показую, яка вже сидить тиждень. Зараз я знімлю і подивимося, що там в неї твориться в гнізді. Тому що ось ця наша біла, як я вже казав в попередньому відео, лізла до неї нестися. Хоча було два гнізда і перегороджено. Чимось таким толком загородити було нереально. Тому що треба спеціально робити якусь, напевно, коробку, щоб до неї ніхто не заходив. Ну, поки що ми їх відокремили, хай вони, до речі, хай вони будуть окремо. До речі, вони і так минулого року, оці дві гуски наші сиділи в стайні нестися. Можливо, згадають собі і будуть цього року далі нестися в стайні і висиджувати гусенят. Вони ночували там, де ця гуска наша сидить, а приходили нестися сюди до стайні. Ну, не знаємо, побачимо, як буде далі. Поки що маємо такий результат. Виведемо ми їх зараз на пасовисько, хай йдуть, поскубають травички, покупаються, а потім вони самі прийдуть додому. Дощі перепадали, потічок у нас піднявся, став такий повноводний, навіть гусей вже починає зносити. О. Тут ми посадили берези. Ми тут маємо кавалок поля, було він, ну, колись не садилося там нічого. І насадилися самосіви, і беріз, і всякої всячини. Поле трохи ми повикорчовували, почистили, а ось берізки шкода було, як то кажуть, їх рубати. І повикопував, і посадили сюди з татом. Думаю, може, з часом я думаю, що вони приймуться, тому що тато каже, ой, сухо, сухо, кажу, ну не бійся, ще буде, кажу, дощ. І бачимо, дощ яке, думаємо, що наші берізки приймуться і будуть рости. Буде тут такий березовий гай. Там ще одну на беріжку посадив. Ось тут, там грабика знайшли малого. Ось він на відео, ледве його видно. Тут одна берізка, там за нею ще одна берізка, тут, там, там всі, які були маленькі, ми всіх сюди їх посадили, хай собі ростуть. А тут черешеньку знайшли. Це черешня самосів. На полі, не знаю, там десь горобці занести чи як. О, але бачимо, що вона Хоче в нас прийматися, тому що брунючка оживає, зеленіє. І маємо надію, що вона в нас прийметься і буде рости. Курів у нас тепер в селі мало, колись було, пам'ятаю, досить курів. Зараз чим раз, тим менше. Ну і їм ніхто шкодити не буде, обороняти не треба, як то кажуть, їх загороджувати. І хай собі приймаються, буде собі така березовий гайок. Потім, як виросте, будемо сік брати березовий. Так, гуси наші купаються. Нічого такого з ними не відбувається, травичка зазеленіла. Ось сусідські гуси там вдалині, як я вже казав, січневі. Кожного тижня приїжджаєш, вони чим більші, гарно ростуть. Бачите, і на дощі, на такій погоді вони вже звикли. До речі, мого брата вчора був, каченята вилупилися, качка лишила, каченята бігають самі, він їх гарно прогодовує, підгодовує і ще трошки, я думаю, каченятам десь 3 тижні, і ще трошки в нього вже каченятка будуть збиратися в пірячко. Водоплаваюча птиця для них, як то кажуть, така погода не страшна. Це не курка і не індик. Гусочку зносить водичка. А для водоплаваючої птиці така от погода, грубо кажучи, в сам раз. Так, наш глинистий хоче з дівчатками позалицятися, але дівчатками, як то кажуть, до фені пені. Продовжуємо з нашими гусьми далі бавитися. Зараз я знімлю нашу гусочку. Хай вона піде поїсть. І подивлюся, що там в гніздечко в неї. Вона чемна, гарно сидить. Та красунька така, ти гусочка наша, молодець. Така красуня біла, так. Хоче стати мамою. Ти чемненька в нас. Ніс і на руках ледве підняв. Важка гуска, чути, що щось є в ній. Я то думаю, чи як буде при вилупі, наш мишка минулого року давила яйця, тато там аж потім побачив, вже трошки відбирав, підкладав, пильнував. Будемо цього, маємо надію, що цього року того не буде. Гусочка наша хай гамає, поп'є водички, а ми йдемо подивимося, що твориться в гніздечку. Що в нас в гнізді? Я ще його не поправляв. Те як є, так і є. Ось таке гніздо. Так, яйця всі сухесенькі. Порахувати треба. Так, на 2 яйця стало більше. Я підкладав 14, а вийшло 16. Ну, от одне, бачите, було від цього розбите і жовточок лишився. Зараз я попробую їх просвітити, тому що їм практично, я казав, тиждень, думаю, може щось буде видно. Ну, 16 так 16 забирати не буду вже, бо не знати яке.
Поки що хай буде так. Гуска велика, гніздо таке вмістке, закриває всі і яйця тепленькі всі. Да, до речі, забув підказати, що трохи ногами походив. Вона все гарно сміттячко звідси вибрала. І все собі під гніздечко так підклала. Така наша гуся молодуся. Ну що, гусочка пішла собі присідати. Ось вона так моститься на гніздо. Поїла вона трохи, трохи походила і щось собі там мошиться. Ну, хай мошиться, заважати ми її не будемо. Хай гріє наші яєчка. Так, що я з тих 14-16 штук? У нас відійшло двоє. Тут бовтун виходить, число 5 березня. Зараз зйомка в нас відбувається пізніше набагато. От. Термін зберігання яйця до укладки це було в нас 3 тижні. Тут яйце, ну, напевно, це наша гуска знесла, тому що воно не підписане, що підносилося, але я в тому яйці не бачу повітряної камери. Не знаю, світив, так крутив, поняття немає, що сталося, ну нема. Одним словом, я ті два яйця відбракував, залишилося так, як я підкладав, 14. Що там буде потім? Будемо бачити, що потім. Ну що, ми в щасливу дорогу насиджування. Всім гарного дня. Ой-ой, не фокусує камера. Вже краще. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Гусочка наша хай сидить і гріє яєчка, заважати її не будемо. Правда? Красунька наша. Вона поправляє там одне яєчко щось збоку, зараз вона собі його поправить і зробить так, як їй зручно, бо я там все її перекалашматив, не так, як має бути.